Пиріжки з гречаною кашею. Цю страву я скуштувала в Літинському районі. Саме там завжди її готували і до цих пір готують. Подають її на різних міроприємствах, на весіллях, на день народженнях, на проводах. Подають цю страву до холодцю. Подають холодець і разом з нею пиріжки з гречаною кашею. Для цього потрібно замісити дріжджове тісто. Підігріваємо молоко, щоб було тепленьке, розчиняємо в ньому дріжджі, додаємо цукор, трошки солі. І замішуємо тісто, додаючи борошно. Добре вимішуємо тісто, додаємо рослинну олію. Вимішуємо доти, доки тісто не буде відставати від посуду та від рук. Залишаємо, накриваємо тістечко рушничком і залишаємо в теплому місці для того, щоб тісто гарненько підійшло. Десь на 1,5-2 години. Поки тісто у нас підходить, ми готуємо начинку. Для цього варимо гречану кашу. На салі, на свіженькому салі підсмажуємо цибулю, робимо таку зажарку. І відварюємо легкі серце свиняче, відварюємо і пропускаємо через м'ясорубку. Потім з'єднуємо всі інгредієнти: кашу, пропущені ось ці легкі серце і пасировану цибульку на салі. Доводимо начинку до смаку. Коли тістечко вже підійшло, ми виробляємо і формуємо пиріжечки.
Залишаємо пиріжечки для того, щоб вони 5-7 хвилин підійшли. Змащуємо їх збитим яєчком. Змащуємо пиріжечки яйцем, даємо їм іще трошечки постояти 5-7 хвилин і садимо в гарячу духовку або в піч. Випікаємо їх 20-30 хвилин. Готові пиріжечки накриваємо чистеньким рушничком для того, щоб вони відійшли, стали м'ягенькими, щоб вони відпочили. І ось таку прекрасну страву ми подаємо до холодцю. Ці пиріжки були в давнину дуже популярними, тому що дуже легко готуються з простих продуктів і дуже смачні.